Всім привіт! З вами я, Дем'ян, і сьогодні я додав деякий мод, так. І про цей мод нам оце може розповісти. Можна почитати, що тут написано, але я не вмію читати, бо мені тільки 5. І зараз нам треба здобути дерево, як все по стандарту. Я додав деякий мод, як я вже і казав. Але цей мод додає супер-супер крепку броню. Сподіваюсь, в мене вийде ту броню дістати. Ну і фрагменти. Посохи там цей мод додає. А дуже мало посохів. Але посохи. Тут ми щось можемо почитати і щось писати. А. Я, в принципі, вже 2 дня не знімав, тож я можу й трохи запутатися. 16 колод дорівнює стак дошок. І це тільки сьогодні дізнався. Мій брат Макар все знає про Майнкрафт. І до ми знаємо безплатні моди.
Скажи своє ім'я.
Я на початку сказав. Мій брат трохи хотів сказати, щоб я своє ім'я сказав, але я Дем'ян. Тож. А де палиці? А. О.
Ти не можеш жити довше, ніж 15 хвилин. Подивись скільки.
Зараз. Зараз. А в нас ще 2 хвилини є, щоб побалакати. Ще 2 хвилини. І де тут желізко? Де якщо є гравій, то нема желіза. Якщо ви отут. Так. Я вже знаю одне правило. Не копать під себе. Але один ютубер Візі порушив правило, бо копав під себе. Візі. В нього криве лице у Візі. Да, я зараз про іншого ютубера. Ну і він каже, чорт, це російська, тож не дивіться.
Скільки часу?
Так, зараз. В нас ще є, в принципі, одна хвилина. Сподіваюся, встиг. І так. Я збудую стартовий будинок, а ви думаєте, що це просто митна книжка? А ні. У нас отакий фрагмент, який крафтиться з лутки та з верстака. Окей, оглядай місцевість.
Давай, скільки часу?
Одна хвилина ще. Бо я подумав, це відео на одну хвилину буде довше йти. Або ні. Так можна покупати і досягнення отримати. О, мідь! На новій версії можна скрафтити мідні інструменти та мідні оці інструменти та броню мідну.